Доброго дня! Сьогодні розкажу, як знімати розмір для визначення розміру кісточки, яка нам потрібна для пошиття. Це така універсальна формула, вона дуже проста. В індивідуальному пошитті ми використовуємо один і той самий підхід. Ми беремо розмір з тіла і переносимо його на креслення. А зараз трошки поясню, а потім розкажу, як вимірювати. Молочні залози у кожної жінки мають свою якусь форму. Загалом ми приймаємо, що вони мають форму овальну, більш до круглої. І кожна молочна залоза має центр, який знаходиться на певній відстані від опорних точок. А молочна залоза має чотири опорних точки, які ми використовуємо при побудові. Є нижня опорна точка, вона знаходиться чітко під центром. З однієї, з іншої сторони верхня опорна точка, відповідно, вона утворює з нижньою опорною точкою вертикаль для, для побудови конструкції, яку ми будемо використовувати як лекала для утворення чашки для молочної залози. З іншої сторони так само. І є дві опорні точки – бічна і центральна. Тут проходить горизонталь. В реальності ліва і права молочна залоза можуть і будуть відрізнятися між собою. Наприклад, по висоті, висота молочної залози до центру і висота повна. Зліва і справа вони можуть відрізнятися. Якщо ви знаєте, що у вас саме такий випадок, знімаєте з двох сторін е, ті самі розмірні ознаки і порівнюєте між собою. Це по вертикалі. По горизонталі ми маємо ширину молочної залози повну, або вона називається горизонтальний діаметр. І маємо ширину молочної залози, наприклад, я її називаю як бічну. Від бічної опорної точки до центру ми вимірюємо величину. Для того, щоб визначити розмір кісточки, нам потрібно знати, як проходить ось ця дуга. Дуга під основою молочної залози від опорної точки центральної через нижню до бічної. Ми повинні знати, яку має форму ця дуга.
І який розмір. Як це геометрично на кресленні ми позначаємо? Нам потрібно провести дві вертикалі. Одна вертикаль йде через центральну опорну точку, інша через бічну. І під молочною залозою виміряти ось цю величину. Ця величина, пізніше ми її називаємо проекція горизонтального діаметру молочної залози. Ця величина якраз дає нам розмір каркасу для побудови чашки. Постарайтеся якомога точніше виміряти цей розмір, не вимірюйте його по своїм, по своїй білизні, яка є у вас в наявності, а вимірюйте якраз по тілу, бо це дуже важливо. У моєму випадку цей розмір тринадцять з половиною сантиметрів. Що це значить? Для того, щоб побачити, де він на кісточці, ми побудуємо прямокутник. Нижню лінію прокладаємо тринадцять з половиною сантиметрів і дві вертикалі прокладаємо вгору. Ну, приблизно такої самої висоти, але це вже не так важливо. На цій схемі кісточка має розміщуватися ось так. Вона, ми не можемо її розкладати інакше, ніж як балансовою точкою строго донизу. І товщина кісточки має розміщуватися під нашою лінією. Тобто вона, вусики або сходяться в вертикалях, або виходять за неї. Тут уже немає такої дуже стратегічної важливості, тому що кісточка має таку гнучку форму і два міліметри нам, в принципі, нічого не вирішують. Зараз я ось тут обведу. Проекція горизонтального діаметру молочної залози є якраз діаметром нашої кісточки. Тобто, якщо ми проводимо, далі подовжуємо уявне коло, ми можемо знайти середину його, центр і діаметр. І якраз у продавців білизняної фурнітури потрібно їм давати запит саме на ось цю величину, на, на діаметр, який нам потім відповідає проекції горизонтального діаметру молочної залози. Це е, найважливіша величина, на яку ми завжди орієнтуємося при виборі кісточок. В принципі, е, зняти розмірну ознаку проекції горизонтального діаметру не так складно. Це можливо і це потрібно для успішної побудови.